Бавовна в Криму квітне. Без уваги не залишився і сакральний для Путіна Керченський міст. У пропагандистів палає, а російський диктатор в паніці. Наразі Росія за допомогою моста доправляє на окуповані території сили та техніку для війни. Але здоров'я у Кримського моста вже не те, коли українці зможуть вщент зруйнувати таку важливу для росіян споруду. Чому Путін береже Керченський міст як зіницю ока? Та чи вдасться це йому? Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про розгортання подій навколо одного з головних символів у війни Росії проти України – Керченський міст. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки. А ми починаємо. Кримський міст – це надважливий логістичний і транспортний вузол Російської Федерації, який з'єднує Краснодарський край з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Ідея сполучити Крим та Росію мостом через Керченську протоку зовсім не нова. Плани стосовно побудови транспортної артерії через Керч звучали за часів Російської імперії та першого 20-річчя Радянського Союзу. Але обставини двох війн, Першої світової та Другої світової, стали невблаганними перешкодами. Першою країною, якій вдалося побудувати переправу, стала нацистська Німеччина. У 43-му році вони відкрили канатну дорогу, яка перевозила тисячі тонн вантажу на добу для армії. Нацисти навіть спробували побудувати залізничний міст, але військові події змусили їх припинити роботи. Проте радянська влада вже у 1944 році, після звільнення Керчі, взялася за будівництво мосту. Вони хотіли за 7 місяців закінчити величезний проєкт. Попри складні метеоумови та нереалістичні терміни будівництва, міст, врешті-решт, був готовий. Але справжнє випробування моста настало з приходом зими. Ураганні вітри, снігопади та льодяні криги руйнували опори. Але навіть після відновлення робіт міст не мав довгого життя. Переправу вирішили розібрати, але це була тільки перша сторінка історії. Ідея створення аналогічної транспортної артерії не втратила актуальності і у період з 47 по 48 рік. Тоді витрати на підготовку до будівництва нового мосту склали 24 мільйонів рублів, а додатково виділили ще 50 мільйонів рублів. Проте у 1950-му було прийнято рішення закрити проєкт будівництва мосту на користь паромної переправи. У часи вже незалежної України також існували плани будівництва мосту. Однак через високі вартості проєкту ця ідея залишалася лише на папері. Проте в квітні 2010 року Москва та Київ дійшли згоди і уклали угоду про спорудження Керченського мосту.
До окупації Криму Росією міст мав велике значення для поліпшення транспортних зв'язків між державами Чорноморського басейну, які узгодили плани на будівництво дороги навколо моря. Кожна країна повинна була самостійно забезпечити будівництво свого відрізку дороги. Після окупації Криму Путін заявив про своє рішення негайно побудувати міст через Керченську протоку, цинічно посилаючись на затверджений договір. Україна, звісно, якомога швидше вийшла з договору про тепер вже незаконне будівництво мосту. Будівельні роботи розпочалися у лютому 2016 року, а 15 травня 2018-го в експлуатацію ввели автомобільне полотно. А вже 23 грудня 2019 року запрацював залізничний шлях мосту. Для Кремля поява мосту – це не лише радикальне поліпшення інфраструктури з Кримським півостровом, але й символічний політичний крок. У такий спосіб Москва хотіла продемонструвати, що ще тісніше пов'язує себе з Кримом. Володимир Путін після відкриття мосту назвав його спорудження дивом, а саму подію – історичною. Історичною, бо в різні історичні епохи, ще за царя-батюшки, люди мріяли про те, щоб побудувати цей міст. Потім повернулися до цього в 30-ті роки минулого століття, в 40-ві, 50-ті. І ось нарешті, завдяки вашій праці і вашому таланту, цей проєкт, це диво сталося, заявив він, звертаючись до будівельників. Довжина мосту близько 19 кілометрів. Фактично, це два розташовані поруч мости – автомобільний і залізничний. Вони починаються на Таманському півострові, проходять Тузлинською косою та островом Тузла і завершуються в Керчі. Загальна вартість будівництва мосту та інфраструктури становить 228 мільярдів рублів. Право на будівництво мосту дісталося наближеному до Путіна мільярдеру Аркадію Ротенбергу. Олігарх відомий тим, що був дитячим спаринг-партнером очільника Кремля з дзюдо. Пропускна спроможність мосту – 40 тисяч автомобілів на добу. А залізничний міст може пропускати потяги вагою до 7,1 тисячі тонн. Щодоби кількість потягів може доходити до 47 пар. Росіяни стверджують, що Кримський міст має багатошарову оборону, що складається з комплексів ППО та ПРО, проти диверсійних катерів, берегових ракетних комплексів, загону бойових плавців та Росгвардії. Але, як показує практика, цим заявам не варто вірити. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Керченський міст був атакований тричі. 8 жовтня 2022 року на залізничній гілці споруди стався вибух, внаслідок якого виникла сильна пожежа. Зайнялися 7 цистерн з пальним. Полум'ям було охоплено вантажний потяг, а також були знищені два прольоти дорожнього покриття моста.
Окупанти списали все на вантажівку, в якій нібито була вибухівка, та спершу запевняли, що судноплавні арки не пошкоджені. А щодо зруйнованого дорожнього полотна, делікатно промовчали. Та згодом вони все ж таки згадали, що у місцевих жителів є очі. Тому Національний антитерористичний комітет Росії визнав, що там частково завалилися два прольоти автомобільної частини моста. Вибух на Керченському мосту спричинив справжній ажіотаж на окупованому півострові. Мешканці Криму утворили величезні черги в супермаркетах та автозаправках. А що ж до окупаційної влади? Вони були змушені демонструвати ефективність заходів, вводячи нелогічні обмеження, які, безумовно, лише підживлюють загальний хаос. Заборона на відпускання бензину у каністрах та мізерний ліміт на продукти харчування. Автомобільне та залізничне сполучення з півостровом було призупинено. На той момент українська влада офіційно не коментувала інцидент на Керченському мосту. Водночас СБУ опублікувала фото обваленого прольоту та перефразовану цитату з вірша Тараса Шевченка. Це пролунало як натяк на те, хто стоїть за вибухом. Світає, міст гарно палає, соловейко у Криму СБУ зустрічає. Сьогодні чудовий привід, щоб трішки перефразувати слова нашого Кобзаря. Ще один натяк зробив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, написавши у Твіттері: «Крим, міст, початок. Усе незаконне має бути зруйновано, усе вкрадене повернуто Україні, усе російське окупаційне вигнане». Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов поруч з відео палаючого мосту розмістив уривок із пісні Мерлін Монро «Happy Birthday, Mr. President». Минулого року напередодні вибуху на Керченському мосту російському диктатору Владіміру Путіну виповнилося 70 років. Лише через 5 місяців загарбники повністю відновили рух автомобільного транспорту на Керченському мосту. Про це повідомив російський віцепрем'єр Марат Хуснулін. Кримський міст повністю відкритий для автомобільного руху по всіх його смугах на 39 днів раніше від терміну. Також по мосту вдарили 17 липня 2023 року. Одна секція моста була зруйнована, ще одна пошкоджена. Національний антитерористичний комітет Росії повідомив, що Керченський міст атакували українські надводні безпілотні апарати. У слідкомі також показали наслідки вибухів. Гурмо України Андрій Юсов у коментарі одному з українських видань щодо інциденту на мості сказав: Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів причин цього, ми не коментуємо. Можна лише процитувати слова керівника ГУРМО Кирила Буданова про те, що Кримський міст, конструкція там зайва. Українська влада фактично визнала причетність до обох атак по Керченському мосту. Секретар РНБО України Олексій Данілов в ефірі національного телемарафону заявив: наші військові ставлять під сумнів недоторканність багатьох об'єктів, які в Росії вважалися захищеними на 100%. Це і Кримський міст, про який говорили безпосередньо представники Служби безпеки, які брали участь у першому та другому випадку. Україна зупинитися не збирається, і ми ще не раз станемо свідками бавовни у Криму. Всі ці цілі є офіційними, тому що удари по них зменшать спроможність росіян воювати проти нас і допоможуть врятувати життя українців. Це нормальна тактика – руйнувати логістичні маршрути ворога, щоб зупинити його можливості отримати більше боєприпасів, палива, продовольства і так далі. Тому ми будемо використовувати цю тактику проти них. Президент України Володимир Зеленський також не залишився осторонь та заявив, що Керченський міст, який з'єднує Росію з окупованим Кримом, є необхідним для вторгнення Москви і має бути нейтралізований. Керченський міст – це не просто логістична дорога, це дорога, яку використовують для постачання боєприпасів на війну. І це робиться щодня. Які саме апарати використали для удару, залишається загадкою. Можна впевнено говорити лише про те, що це були безпілотні морські дрони. Про це заявляють джерела в СБУ, одного із видань. Міст атакували за допомогою надводних дронів. Дійти до мосту було складно, але зрештою це вдалося зробити. Але на цьому спроби потопити Кримський міст не закінчуються. Ще один подарунок з бавовни окупанти отримали 12 серпня. Першим заволав від тривоги гауляйтер Криму Сергій Аксьонов. Він викинув ідею про те, що українська армія приготувала якесь ракетне шоу для Кримського мосту. Та, звісно ж, за версією пропагандистів, густий дим над мостом – це спеціальна димова завіса. Мовляв, так треба. Але це тільки підтверджує думку, що окупанти не контролюють Керченський міст. Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак після повідомлень про дим над Кримським мостом виклав у своєму телеграмі пісню «Yellow Submarine», ймовірно натякнувши на те, що міст атакували морські дрони. Росіяни традиційно звинуватили в усьому київський режим і назвали удар терористичним.
Українська влада інцидент не коментувала. Удари по Керченському мосту вразили кремлівських пропагандистів до такої міри, що вони навіть не могли стримати своїх емоцій. Один з найбільш неврівноважених кремлівських пропагандистів Володимир Соловйов традиційно почав вимагати негайно розбомбити Київ. Вопрос. А Банковая до сих пор стоит или уже там гигантская воронка? И здание Рады все еще не уничтожено? А как мосты через Днепр все еще стоят? На вибухи на Керченському мосту істерично відреагувала і пропагандистка Маргарита Сімоньян. Вона заявила, що Тауерський міст у Лондоні буцімто став легальною ціллю для російських військових. У своїх фантазіях Сімоньян перевершила саму себе, заявивши про буцімто причетність спецслужб Британії до удару. Щоправда, що атаку на Кримський міст здійснили за допомогою британських спецслужб, чи робить це легітимною ціллю Тауерський міст? Як на мене, так цілком. Ще одна відома своїми істериками пропагандистка Ольга Скабєєва поскаржилася, що Росія як велика держава має відреагувати. Потрібна відповідь. У нас мають бути національні інтереси та почуття власної гідності. Ми, врешті-решт, велика держава. Ми не повинні дозволяти жодній мості з нас знущатися та знищувати наших мирних людей. Це наш стратегічний об'єкт та наші люди. Що ще має статися, щоб нарешті розгорнулася велика держава? Також в ефірі свого шоу Скабєєва згадала, що рівно рік тому заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв вибухнув погрозами на адресу України у разі нападу на Крим. Пропагандистка видала, що Росії вже потрібно обмірковувати якісь дії у відповідь. Лише російський терорист Ігор Гіркін викликав менш гостру реакцію, проявивши особливий негативізм у своєму прогнозі щодо майбутнього РФ. Мне нечего добавить к тому, что написал после прошлой атаки на Крымский мост. Будут бить еще. Будут бить еще. Больше, дальше, сильнее. Пока изумительные придурки в Кремле не поймут, что договорничков не будет, что партнеры их не поймут и не простят, и что в войне надо побеждать. Після другої бавовни на Керченському мосту Росія відмовилася від продовження зернової угоди, яка дозволяє експортувати українське зерно з чорноморських портів. Міністерство оборони РФ звинуватило Україну у нібито порушенні зобов'язаностей договору атаками дронів на Чорноморський флот у тимчасово окупованому Севастополі та інші об'єкти у Криму. Проведенный анализ маршрута движения украинских безэкипажных катеров показал, что все они были запущены из акватории порта Одесса, определенного для реализации Черноморской инициативы.
Их развертывание было осуществлено в районе гуманитарного коридора, также задействованного для вывоза сельскохозяйственной продукции из портов України. Поки Росія шантажує світ голодом, Україна шукає способів експорту власного зерна. Світові лідери також шукають шляхи, як подолати загрозу світовій продовольчій безпеці. Ймовірно, варіантів три: пошук альтернативних шляхів вивезення українського зерна, продовження зернової угоди без Російської Федерації та міжнародний тиск на Кремль, аби змусити його повернутися до Чорноморської ініціативи. Окупанти вже почали помсту за удари по Керченському мосту. Прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков назвав удари по Одещині відповіддю за пошкодження споруди. Про це заявляє російське пропагандистське видання. Після другої атаки на Керченський міст у Кремлі посипали голову пепелом та шукали крайніх. Запалало навіть у Путіна. Представник ГУР Андрій Юсов в ефірі одного з телеканалів заявив, що влада РФ не розуміє, як могли атакувати міст, який зміцнили всіма можливими силами. Якщо говорити аналогіями з відомих казок, то Кащеєва смерть в яйці. Мабуть, цей міст і є те яйце, по якому дуже боляче вдарили під час останніх подій. Будь-який інцидент, який пов'язаний з Керченським мостом, серйозно впливає на рейтинг Путіна. Для противника це сакральна інженерно-технічна споруда. Про це розповів військовий оглядач, полковник запасу Владислав Селезньов в ефірі одного з телеканалів. Кримський міст є такою сакральною інженерно-технічною спорудою. Путін вклав у його промоушен дуже багато сил і засобів. І, відповідно, будь-яке пошкодження, будь-яка НП, пов'язана з ним, вона дуже серйозно відбивається на рейтингу особисто Владіміра Путіна. Адже насправді росіяни зосередили там великий комплекс сил і засобів. Важливість Кримського мосту для Путіна важко переоцінити. У 2018 році диктатор особисто приїхав відкривати міст через Керченську протоку. Потім неодноразово його інспектував. Крім того, саме Керченський міст відіграє ключову роль у перекиданні техніки на Південний фронт. Його знищення вплине на і без того напружену здатність Росії підтримувати свої сили на півдні України. Але доля Кримського мосту вже вирішена. Він обов'язково буде зруйнований, і це лише питання часу. Політолог Андрій Піонтковський впевнений, що Україна незабаром зробить наступний крок.
И следующий удар украинцы будут наносить по опорам. Вот, ну, первое это вообще было против опорам уже.
По мосту.
Вот эти ракеты, они должны...
Моста, да. Угу.
Да, опорам моста, это уже мост будет ликвидирован навсегда.
То есть мост добьют, мост добьют, имеется в виду, мост будет добит.
Это у них есть возможность. Да, добьют, да, это уже есть, это уже есть. Я не знаю, в каком количестве, там несколько десятков, Storm Shadow, несколько десятков скальпов, уж на мостик постараются. Это такая плановая эскалация.
Офіцер резерву Збройних сил України Андрій Крамаров в інтерв'ю одному з українських ЗМІ запевнив, що українські військові зможуть повністю знищити Керченський міст. Це вдасться після виходу нашої армії до Азовського моря. Для того, щоб звільнити Крим, потрібно отримати плацдарм. Це південь, лівобережжя Херсонщини, Запорізька область. Якщо ми отримаємо такий плацдарм, наприклад, до кінця цього року, щойно ми вийдемо до Азовського моря, буде зруйнований вщент і Кримський міст. А яка ж зброя може знищити Кримський міст, якщо надводних дронів, що використовували для перших ударів, недостатньо? Та чи є вона в українців? На це питання дав відповідь військовий експерт Олег Жданов. За його словами, ракети «Атакамс» можуть впоратися з цією задачею. Що стосується ракети «Атакамс», це 300 кілометрів, а якщо брати комплекс «Сапсан», то за технічним завданням він повинен бути на 480 кілометрів гарантованих. Ці дві ракети балістичні. У РФ на сьогодні немає комплексу, який зміг би боротися з балістичними ракетами. С-400 – це поліпшення С-300. С-300 з балістичними не бореться. Ми це перевірили на практиці, на власній шкірі. Якщо «Атакамс» полетить, то її вже ніхто не зупинить. Або «Сапсан», або «Атакамс». Також Жданов підтвердив, що американські крилаті ракети великої дальності «Томагавк» теж можуть знищити Кримський міст. Проте питання, де їх взяти, поки залишається відкритим.